Трамп назвав його диктатором, диктатором без виборів, а Зеленський відповів: прямо зараз мене поміняти не вийде, і пообіцяв замовити соціологію і виміряти довіру до Трампа та інших світових лідерів. Звідки ця напруга між двома президентами, яка виникла за останні дні? Чи йдеться про те, що США зрадили Україну, чи це просто бізнес і так відбуваються переговори і заключаються угоди? Чи пов'язано це з контрактами про рідкісноземельні матеріали? Та що буде далі у відносинах між США та Україною? Про це говоримо у цьому відео «Свобода.Ранок». Вітаю вас, мене звати Катерина Некреча. Долучайтеся. Отож, обмін заявами між американським президентом Дональдом Трампом та українським президентом Володимиром Зеленським переростає ледь не в публічний конфлікт. Диктатором без виборів Трамп назвав Зеленського у своєму дописі у власній соцмережі Truth Social після того, як Зеленський відповів Трампу на його вимоги про вибори в Україні та згадку про низькі рейтинги Зеленського. Давайте послухаємо, що ж написав Трамп.
Він відмовляється від виборів, має дуже низький рейтинг в українських опитуваннях. І єдине, що у нього добре виходить, це грати на Байдені як на скрипці. Диктатор без виборів. Зеленському краще рухатися швидко, інакше у нього не залишиться країни. Тим часом ми успішно ведемо переговори про припинення війни з Росією, що за загальним визнанням може зробити лише Трамп і адміністрація Трампа. Я люблю Україну, але Зеленський зробив жахливу роботу. Його країна зруйнована і мільйони невиправдано загинули. І так триває.
Зеленський на закиди Трампа про перевибори і низький рейтинг відповів напередодні на прес-конференції. Він послався на дані соціологів КМІС, які дають Зеленському п'ятдесят сім відсотків рейтингу довіри. Хоча вказують у своєму дослідженні, що недовіра до діючого президента України росла протягом минулого року. Натомість рейтинг у чотири відсотки, який озвучив Трамп, це російська дезінформація, так каже Зеленський. Давайте послухаємо його думку.
В принципі, я знаю, я орієнтуюсь, але я не коментую це офіційно, але раз прийшла, прийшов такий час, значить ми будемо, ну, ініціативу візьмемо в свої руки, скажу так. Передусім, сьогодні вийшла довіра до мене п'ятдесят сім відсотків по КМІСу. Я чув п'ятдесят сім плюс відсотків е, різних соцопитувань. Так що, якщо хтось хоче мене поміняти прямо зараз, то прямо зараз ніяк не вийде. Я би так сказав. А друга історія, раз вже говоримо про чотири відсотки, ми бачили цю дезінформацію, ми розуміємо, що вона йде а, від Росії, ми розуміємо це, і у нас є докази, що а, ці цифри, а, вони обговорюються між Америкою і Росією. Ну, тобто, на жаль, президент Трамп, з великою повагою до нього відносимося як до лідера народу, яку, який ми дуже поважаємо, американський народ, який нас постійно підтримує, на жаль, живе в цьому дезінформаційному просторі.
Зеленський також сказав, що має намір дізнатися про рейтинги довіри самого Трампа, Ердогана, Туска, прем'єр-міністра Великої Британії. Віце-президент США Джей Ді Венс в інтерв'ю Daily Mail, реагуючи на ці заяви Зеленського, застеріг його від поливання брудом. Це була цитата Дональда Трампа. Він каже, можуть бути наслідки.
Ідея про те, що Зеленський збирається змінити думку президента, лихаючи його в публічних ЗМІ, кожен, хто знає президента, скаже вам, що це жахливий спосіб поводження з цією адміністрацією. Це політика президента Сполучених Штатів. Вона не ґрунтується на російській дезінформації. Нецензурна лайка та нападки на президента Трампа матимуть лише зворотний ефект.
За цією публічною перепалкою спостерігають як всередині України, так і у світі, і реагують. Президент Фінляндії Олександр Стубб заявив, що підтримує українську конституцію та демократично обраного президента Зеленського. Прем'єр-міністр Норвегії назвав заяву Трампа щодо рейтингу Зеленського глибоко несправедливою. Колишній віце-президент США Майк Пенс сказав, що мир має будуватися на правді, а канцлер Німеччини Олаф Шольц заявив, що рішення президента США Дональда Трампа назвати президента України Зеленського диктатором було неправильним і небезпечним. Українці ж обговорюють заяви Трампа і відповіді Зеленського і в соцмережах, і на вулицях, і в коментарях під нашим відео. До речі, долучайтеся, пишіть свої думки. І багато хто пише, зокрема, про те, що ситуація зараз тут відчувається ніби як на початку повномасштабного вторгнення. Українські посадовці і політики також висловлюються публічно. Міністр закордонних справ Андрій Сибіга в мережі Ікс написав: «Український народ і його президент Володимир Зеленський відмовився, відмовилися піддатися тиску Путіна. Ніхто не зможе змусити Україну здатися, ми будемо відстоювати своє право на існування». А от голова української розвідки Кирило Буданов написав у Фейсбуці одне слово – «Вистоїмо». Я знову ж таки закликаю вас поділитися своїми думками. Розумію, що емоцій також може бути багато, але тим не менш в цих наших ефірах ми з холодним розумом підходимо до всіх заяв, важливих новин для того, щоб обговорити їх і зрозуміти, якими можуть бути варіанти, сценарії подій, яким може бути вектор розвитку подій. Отож, до нашого ефіру нині долучається Олександр Краєв, директор програми «Північна Америка» Ради зовнішньої політики «Українська призма». Вітаю в нашому ефірі, дякую, що долучилися.
Так, вітаю, доброго ранку вам.
На вашу думку, які можуть бути причини такого фактично публічного конфлікту між Трампом та Зеленським? Це лобісти, які просувають антиукраїнські тези і приходять до Трампа, йому щось розказують. Про це от просто Зеленський розказав на прес-конференції, що є такі люди, є такі розмови, які просувають свої інтереси. Це щось особисте, можливо, згадуючи історію Трампа та Зеленського? Чи це, можливо, такий бізнес-підхід Трампа, який не дуже зрозумілий поки що?
Насправді мені виглядає так, що це комбінація всього, але нам треба, звісно, виділити ключовий тренд. А ключовий тренд тут наступний. Ми все-таки знаємо, що дійсно довкола Трампа крутяться російські і проросійські лобісти. Ну, той самий Новінський засилає їх мало не щомісяця. Так, ми знаємо, що Трамп, в принципі, ну, по-різному ставився до Зеленського протягом останніх років, і добре, і погано, хоча останні місяці ми навпаки бачили зростання їх взаємної прив'язаності, ми бачили нормальну співпрацю між двома президентами. Мені здається, ключова проблема прямо на даному етапі – це те, що все-таки Трамп почав прямі переговори з росіянами, і в класичному для нього стилі, як тільки він починає розмову з диктаторами, він дуже і дуже намагається їм сподобатися. Він робить все можливе, щоб автократи його полюбили. І зараз ми бачимо, що він ну, прямо таки підіграє Москві такими наративами. Себто це не означає, що він перестав постачати зброю Україні, це не означає, що прямо зараз знімаються санкції, але очевидно, що як мінімум наративно він підіграє росіянам і він намагається сформувати росіян про себе е, позитивну думку. Тому, мені здається, ключова причина тут якраз в цьому. Він вважає, що Україна так чи інак піде на переговори, що в нас, мовляв, нема вибору. Він вважає, що і Європа долучиться, бо у них теж особливо нема вибору. А от росіян треба переконувати, росіян треба е- засадити за стіл переговорів, але при цьому так, щоб їм це ще й сподобалося. Тому, мені здається, його теперішня риторика направлена якраз на це.
Михайло Подоляк, радник керівника Офісу президента України, в ефірі телемарафону вчора сказав, що Росія, яка є аутсайдером, тепер домінує і формує порядок денний, впливає на глобальні процеси і так далі. США добровільно відмовилися від цього лідерства. І також багато обговорюють таку конспірологічну теорію, про неї також Михайло Подоляк зазначив, тому озвучу. Чи допускаєте ви, що це така, можливо, гра на публіку від Трампа і гра, в першу чергу, на Кремль, на Росію, для того, щоб показати Росію? От ми дійсно там з вами партнери, готові там, готові піти на багато що, але в результаті мета досягти, по-перше, консолідації навколо України і якось, ну, не знаю, що зробити, обманути Росію таким чином і потім там зненацька виставити вже реальні умови.
Ну, тут краще з кінця почати. Те, що Трамп може обманути Росію, потім виставити інші умови, я майже в цьому переконаний. Просто тому, що така сама похвала, яка йде зараз до Путіна, йшла буквально за двадцять годин до початку торгівельної війни з Китаєм до Сі Цзіньпіня. Тобто Трамп хвалив Сі Цзіньпіня, називав його своїм найкращим другом в політиці, казав, що лише з ним вони можуть досягти якихось результатів і встановити мир в усьому світі, а потім оголосив нову тарифну війну і все покотилося як завжди. Те ж саме було з Кім Чен Іном. Він казав, що Кім Чен Ин – це сильний продуктивний політик, якого любить свій народ.
який зробить дуже багато хорошого, і це не завадило йому через тиждень під береги Північної Кореї підвести сьомий флот, називати його божевільним ракетником, якого треба знищити. І давайте згадаємо навіть його відносини з Путіним першого терміну, зустріч у Гельсінкі дві тисячі вісімнадцятого року. Ота сама провальна, коли він сказав, що довіряє Путіну більше, ніж голові власного Ц Р У. Це не завадило йому через місяць надати Україні джавеліни і буквально через місяць і один тиждень оголосити тридцять п'ять відсотків посольства Росії персонами нон-грата. Тобто вся оця трампівська непередбачуваність, вона так само працює проти демократії, як вона може спрацювати проти Росії, Китаю, Північної Кореї. Тому такий варіант ми точно відкидати не можемо. Але про те, чи є це, ну, які, якісь заходи, щоб консолідувати підтримку України, чи є це заходи, щоб актуалізувати Україну, ну, знаєте, це, як кажуть ті самі американці, too good to be true. Занадто добре, щоб бути правдою.
Ще один вектор напруження, це, звісно, все цікаво, і теорії, і все тут лише можна закликати всіх нас дійсно слідкувати за подіями з холодним, знову ж таки, розумом, тому що багато емоційних досить є коментарів і дописів в соцмережах. Зрозуміло, що це надзвичайно хвилює українців, що ж буде далі. Ще один вектор напруження – це контракт про рідкісноземельні матеріали, які Зеленський не підписав. І от давайте послухаємо думку радника США з нацбезпеки Майкла Волца. Він заявив, що адміністрація Трампа розчарована взагалі тим, що Зеленський не підписав таку угоду. Ось його думка.
Я вважаю, що розчарування виникло лише за останній тиждень через несподіване загострення риторики навколо ініціативи, яку ми вважаємо унікальною можливістю. Можливістю для Сполучених Штатів вкладати кошти в українську економіку, допомагати її зростанню, розвивати її природні ресурси, енергетичний сектор, включно з видобутком газу та нафти. Ми вважаємо, що американські платники податків заслуговують на повернення більшої частини своїх інвестицій. Все це можливість для України. Вони повинні побачити, що це так. А натомість ми маємо таку ескалацію риторики і спротив, і президент не збирається цього терпіти.
Чи може це бути, на вашу думку, причиною, знову ж таки, конфлікту, який вийшов і в публічну площину з цими заявами?
Це може бути одна з причин, хоча, знову ж таки, тут ми бачимо цю протирічність і команди Трампа, і самого Трампа. Тому що давайте згадаємо, що починалося обговорення цієї угоди, коли Скотт Беннет приїхав тільки в Київ із попереднім драфтом, почалися розмови про розмови, і тоді Сі Ен Ен вийшло з голосним заголовком, що, мовляв, все, Зеленський не підписав угоду, а потім на прес-конференції сам же міністр фінансів США Скотт Беннет сказав, що та ми не збиралися сьогодні нічого підписувати, ми сьогодні обговорюємо умови. І навіть під час Мюнхенської безпекової конференції, коли вже Ді Венса запитали за цю угоду, в нього як в голови делегації, він сказав, що ну так, прямо зараз Україна Не готова її підписати, тому що ми її доопрацьовуємо, ми виводимо цей драфт в повноцінно працюючий документ, але дуже скоро ми зможемо створити з цього повноцінний договір, тому жодної проблеми ще буквально пару днів тому не було. І ми знову і знову натикаємося в аналізі цієї ситуації на абсолютно неаналітичні речі, такі як оця трампівська непередбачуваність, трампівська, трампівський запальний характер, трампівське бажання зробити все прямо тут і прямо зараз. Тому от чому я достатньо спокійно до цього відношуся, тому що так само швидко, як з'являється ця проблема, так само швидко ця проблема може і піти. Знову ж таки, це ж ті самі причини, через які вона з'явилася. Тому, підсумовуючи відповідь на це ваше питання, так, можливо, те, що ми досі не підписали цю угоду, може бути частиною причини ось такого конфлікту. Але я не думаю, що вона тут є основна.
А от, до речі, заспокійливо хочеться випити, каже народна депутатка України від «Слуг народу» Євгенія Кравчук, з якою ми спілкувалися напередодні. А, вона а, також каже про те, що от спостерігаються такі дещо емоційні гойдалки, і каже про те, що а, це все від, ну, того тиску Трампу, по суті, під час, що стосується якраз а, цього періоду угоди. Давайте послухаємо депутатку.
Ми говоримо про е, рідкоземельні метали, літій, якісь, ну, все, що завгодно. Ми не говоримо про те, що в окупації мільйони українських людей, що в окупації більше мільйона українських дітей, яких за саме зараз, цей момент вчать, що української нації не існує, України не існує, і, і ну, ці всі е, наративи. А, і насправді точно, що ми розуміємо, Трамп любить сильних, так? Він, він сам вважає себе сильним лідером, він любить силу, і українці зараз мають показати силу, бо українці виглядають як найбільш дорослі в цій кімнаті. Але я не думаю, що це проблема комунікації, так? Очевидно, це такий період, такий етап таких, ну, Трамп, він же ж як dealmaker, так? Він як хоче зробити якусь угоду, і це такого елемент такого тиску, а хто ж прогнеться першим? Слухайте, українці вже бачили так багато впливу на себе, і мені здається, що найкраще, що ми можемо зробити, це зараз посилити Збройні сили. Я все ж таки більше схиляюся до думки, що ну, не захоче Трамп виглядати переможеним Путіним, бо так і буде, якщо агресор буде мати якісь такі, ну, вийде з цієї ситуації як переможець. Я не, не, не хочу в це насправді вірити, але паралельно нам треба готуватися до того, щоб бути максимально незалежними від американської підтримки. Оця можлива угода про спільний там якесь партнерство видобутку рідкісноземельних металів, це, це вона залишається на столі переговорів. Я насправді мені здається, що зрештою, якби ми знайшли формулу, яка би підійшла і Україні, якісь безпекові гарантії, це було б дуже добре, бо ну рідкісноземельні метали – це не картопля, яку ти копаєш на городі. Це дуже Дуже вартісне обладнання, це дуже воно в, в глибині залягає, це так само, як і з рудою, має бути збагачувальні комбінати, тобто це, це вартісні інвестиції, Україна точно це сама не може зробити і, ну, давайте будемо відверті, якби могли, то б вже давно зробили.
Олександре, от е, пані депутатка каже про те, що Україна ніби єдині дорослі, хто залишився в цій кімнаті. А на вашу думку, чи можна було і самому ж Зеленському реагувати інакше на такі публічні викиди Дональда Трампа? Е, можливо, це б допомогло не виводити це все в публічну таку площину і в публічний конфлікт. Чи, на вашу думку, в Офісі президента і сам президент України правильно реагують на висловлювання Дональда Трампа?
Насправді можна було трохи зменшити цю риторику. Себто це не означає, що треба було взагалі промовчати або сказати так, так, містере Трамп, ви абсолютно праві, але можна було трохи м'якіше, знову ж таки, це подати. Ну, як, як можна провести цей аналіз? Ми просто дивимося на те, як відповів Джей Ді Венс, якого незрозуміло, чого виставили займатися демедж-контролем в цій ситуації, тому що він, ну, не, далеко не найкращий промовець адміністрації Трампа. Але просто подивитися на те, на що саме відреагував Джей Ді Венс, що саме нібито зачепило його і президента, і тут зрозуміти, де саме ми трохи могли перегнути палицю. Тому що так чи інакше, але ну, Трамп, будучи нарцисом, будучи егоцентриком, він дуже чітко реагує як на компліменти, на які він реагує дуже позитивно, максимально позитивно, так само рішуче, яскраво він реагує на критику, але, звісно, вже в негативному спектрі. Тому, насправді, тут треба провести damage control з нашої власної сторони, подивитися, де ми, можливо, трохи перегинаємо палицю, і продовжувати працювати, як ми працювали. Тобто, насправді, все рівно відповідь на всі ці конфлікти, на всі ці закиди, на всі ці інсинуації, що, мовляв, там хтось хоче миру, хтось не хоче миру. Єдина повноцінна нормальна відповідь на це все – це постійна, нормальна, повноцінна робота. Презентація нових планів, озвучення нових сценаріїв, залучення нових партнерів, в першу чергу європейців, розширення коаліції підтримки. Себто, як казав Каменяр, працювати, працювати в праці сконати. Тому що розмови розмовами, а коли дійде діло дійсно до переговорів, до якогось плану, саме в нас має бути найбільше партнерів, саме в нас має бути найкраще продумана стратегія, і саме ми маємо бути готові до будь-якого повороту в цій історії, навіть до того, що США можуть взагалі цю затію кинути.
Ну, Олександре, кількості планів не бракує в Офісі президента, пригадуючи всі попередні. Фіналіз... Фіналізуємо і до вас останнє питання, у нас лишається хвилина. Але чи позначиться це все на допомозі від США до, для України? Які настрої у Сенаті, в Конгресі, приміром? Чи може бути таке, що допомога припиниться?
Насправді про це розмови наразі нема. Тут є величезна проблема, чому йде затримка з цією допомогою, ну бо <laughs> Конгрес досі не працює нормально. От будемо відвертими, ми на це мало звертаємо уваги, але, ну, по-перше, рейтинги Трампа просіли на десять відсотків не тому, що він там багато кричав про Україну чи про світ, а тому, що ціна на яйця виросла на тридцять відсотків за останній місяць. Це, звісно, не пряма кореляція, але ключові причини багатьох його проблем, і, до речі, багатьох його вибриків в зовнішній політиці – це проблеми внутрішні. Конгрес уже три тижні не може почати процес ухвалення бюджету. Відповідно, не може почати процес ухвалення бюджету для України. Хоча загальний настрій такий, що цей бюджет треба ухвалювати. І ми бачимо навіть серед республіканських і сенаторів, і конгресменів достатньо багато людей зараз висловилися проти Трампа, проти його заяв стосовно України і навпаки в підтримку того, що відбувається на нашому фронті, і того, що Україна продовжує чинити спротив. Тому на фоні цього всього внутрішня опозиція в самій партії, яка готова нас підтримати, все ж таки є.
Дякую вам. Олександр Краєв, директор програми «Північна Америка» Ради зовнішньої політики «Українська призма», був гостем «Свобода ранок». Ну а окрім бізнес-угоди між США та Україною, можливо, йдеться також і про угоди між США та Росією. Кремль запропонував команді Дональда Трампа угоду, яка стосується російських природних ресурсів. Про це принаймні пише видання The Moscow Times. За словами керівника Російського фонду прямих інвестицій Кирила Дмитрієва, Росія зацікавлена у спільних проєктах зі США в Арктиці. А от Олександр Савченко, ректор Міжнародного інституту бізнесу, екс-заступник голови ен бе у, вважає, що у Росії немає козирів у частині природних копалин, які б могли зацікавити США. А от що може зацікавити, це аби Росія закуповувала американські літаки «Боїнг».
І от чим може купити Путін Трампа, сказати, що ми відмовляємося від аеробуса і будемо закуповувати лише у вас, і брати в лізинг лише у вас Боїнги. Боїнг зараз в поганому стані. Там, на жаль, я думаю, закрита для Сполучених Штатів лавочка, зайняв все Китай. Китай – це компресори, очистювач повітря, якісь машини, обладнання. Там же Китай дуже потужно сидить і нічого вже у Трампа не вийде. А оці розмови «давайте інвестувати там видобуток газу на дуже великих глибинах чи там, де вічна мерзлота», я не думаю, що вони зацікавлять Сполучені Штати, і нам хвилюватися нема чого. Рідкісно земельні мінерали, особливо метали, теоретично можуть зацікавити Сполучені Штати як?
Якщо Штати будуть постачати обладнання, Європа буде їх фінансувати, а продукцію вони будуть розділяти. Є така форма співпраці, коли є розподіл продукції, готових, готової продукції. Тобто частину оцих дефіцитних е, матеріалів е, Штати можуть забирати. Але це дуже-дуже довга перспектива. Я думаю, не менше п'яти років має пройти, ніж готова продукція по цим металам може з'явитися.
У цьому відео ми з вами говорили про публічний конфлікт Трампа та Зеленського і про причини такого розладу у стосунках. Чи збирається українська сторона це виправляти, чи буде демонструвати силу та якими можуть бути наслідки? Напишіть свої відповіді на ці запитання в коментарях під цим відео. А команда «Свобода ранок» та я, Катерина Некреча, бажаємо вам спокійного дня і до зустрічі.